То скільки ж насправді термін дії В Л К для того, щоб Т Ц К нас повторно не направляли на проходження, хто періодично отримує відстрочку, для кого уточнення облікових даних стоїть першочерговим а, пріоритетом, що для нас важливо знати? А власне, періодичність огляду у нас визначено пунктом три два наказу чотириста два Міноборони від дві тисячі восьмого року. Так от цей пункт говорить, що ми в статусі військовозобов'язаного повинні проходити огляд кожні п'ять років. Але паралельно з цим у нас є пункт три вісім, який було доповнено десь наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року. І цей пункт містить положення, що термін дії довідки В Л К під час дії воєнного стану складає один рік. Тобто, логічно, ті, хто кожного там через кожні півроку періодично поновлюють а, свої підстави і отримують відстрочку, вони знають, що кожного року їх Т Ц К.